Мої вітання, всім привіт! У цьому відео вам покажу, яких два наступних автомобіля ми оглядали для клієнта в Польщі. Додивіться відео до кінця, буде цікавим, та не забувайте підтримати лайком та пишіть свою думку в коментарях. Ми поїхали на одну автоплощадочку, щоб оглянути там два автомобіля і відповідно вибрати, який буде кращий варіант. А можливо і нічого не вибрали б, якщо було б два поганих автомобіля. Перший на огляді у нас був Ford Focus в кузові Універсал шістнадцятого року випуску, один і п'ять дизель, механіка із пробігом триста тисяч кілометрів. Ціна автомобіля двадцять вісім тисяч злотих. Дивимось його стан. Так, дивіться, я вже біля цього Форда Фокуса. Ось він так виглядає. По кругу автомобіль ціленький. Звичайно, зараз глянемо товщиноміром його. Що у нас оптика, галогени, туманні фари, бампер ціленький попереду. Оптика також ціленька. Автомобіль на оригінальних легкосплавних дисках. Зараз автомобіль на літній гумі. Бачу, протектор ще в гарному стані. А рік, рік, рік. Щось є. двадцять першого року гума. Вона не потріскана, видно, поїщена свіженька. Гальмівний диск має вироботку мінімальну, по йому видно, тільки потрібно проїхатись, тому що автомобіль стоїть. Накладочка взагалі ось нова. Там все сухеньке. Автомобіля тонування задніх вікон, чорні релінги. Ну, на дисках де-не-де ось є такі пошкодження від бордюрки. Лампи цілі позаду. Бампер цілий, парктроніки. А, це паста. Після полерки залишилась, думав, що якісь царапини є на автомобілі. Зараз глянемо його товщиноміром, як він виглядає. Лобове вікно навіть ще рідні в автомобіля, п'ятерочка. Так видно по йому, що воно ціле. Зараз мокре, то якихось сколів, можливо, дрібних ми не помітимо. сто сорок один, сто сорок дев'ять, сто тридцять вісім, сто сорок сім, сто тридцять шість. Плівочка є на місці захисна. Проємчик вісімдесят дев'ять, чотири. Ніхто ніде нічого не крутив. Ця дверка також є в рідній фарбі, також є рідні.
Петлі не від'єднувались. п'ятдесят два, п'ятдесят сім. Ніхто нічого не крутив. сто двадцять вісім, сто сорок сім. І стороні. Вся сторона є рівненька. Вм'ятинку маленьку побачив. Ось на дверці цій тут маленькі пошкодження. Капот у нас також в рідній, не в рідній було. А, тут ось щось було підфарбування. Це крило сто двадцять два, сто сорок чотири. Стоючка та дах. Це в рідній фарбі. Також ніхто нічого не крутив. Петлі не від'єднувалися. Все є в оригіналі. Ось у нас тут гумка відклеїлась. Також плівочка на місці. Ось це крило у нас фарбувалося. Поверху тільки метал, понизу. І тут щось в цьому місці ось таке було. Ні, кришечка у нас не крутилася. Невелике, то ми одразу би помітили. Дивимось по салону. Водійська сторона. Ось оцінюйте. триста тисяч пробіг автомобіля. Повний електропакет, дзеркала і складаються, регулюються, чотири склопідйомнички, центральний замочок, стан проємчику, гумовий ковролін. Накладочки на педалі є рідні, ось по зносу бачимо. Ніхто тут нічого не комбінував, пластик тут ніде не тріснутий, а ось є маленька тріщина, тут завжди болячка, сідають взуття, щоб обстукувати, то ламається, особливо взимку. Сидіння в гарному стані, ніде не розірваний, пасик. Ну, пасик це їх болячка, так само, як і в французах, що ворсинками покривається. Передні, задні туманки, датчик світла, шкіряне мультикермо, ну, відповідно, що кермо підфарбувалося ось поверху тільки. Так то воно не перешите, всі кнопочки на місці, круїз-контроль, датчик дощу, шкіряний підлокотничок, підстаканнички, ручник механічний, механіка шестиступка, селектор, ось оцінюйте, система старт-стоп, ю ес бі, розеточка на дванадцять, кліма ручного регулювання, навігація, мультимедіа, центральне дзеркало з автозатемненням, Тут якась ось пляма така є. Не знаю від чого. То дах ніхто не хімчистить, тому що після хімчистки він може просто впасти. Як впасти? Обвіситись і потрібно потім перетягувати. До речі, ковроліна нема, то я запитаю, де чи взагалі він є в наявності. Шторка на місці працює. Це ковролін у нас із передньої частини. Так, що ми маємо? Дукатку. Бачу, є цілий зістав ключ, все є на місці. Дивимось під капотом. До речі, автомобіль у нас повністю є холодний, тому що я продавців навіть не попереджав, що ми будемо оглядати цей Форд. Так, тут у нас наклеючка зникла з фари, але фара у нас є рідня. Ось фордовська. Видно, що вона ніде не переклеювалась. Так само вона не крутилася, крило також не крутилося, капот також не крутився, тобто та частина в нас зробилася прямо на автомобілі. Стакан цілий. По металу тут все добре. По передній частині тут також нічого не розбиралося. Ось наклеючка у нас така мала бути п'ятнадцятий рік, десятий місяць виробництва. Тут також нічого не крутилося, стакан цілий, лонжерон рівненький. Тут лонжерону дуже погано видно, тільки ось так можна буде побачити. Мастило, звичайно, чорнюще під заміну. Турбінка тут все є сухеньке. І болячка може бути тільки ось в цьому місці запотівання. І все, але тут його немає. Автомобіль до останніх кілометрів обслуговувався в офіційного дилера Ford. Ось двигуна ніхто не мив, тому що видно по йому бруд. І видно, що він є повністю сухенький. Там пильничок сухенький. Нема ніде ніяких підтікань. О, до речі, пробіг триста сім тисяч сто двадцять сім кілометрів. Будемо. Свічки прогрілися. Автомобіль дав помилку, щоб е, в опонах, в колесах тиск перевірили.
Куліса все залітає, бігає, до речі, парктроніки вмикаються. Ось двигун працює, як і має працювати, рівненько, чистенько. Не піддимлює. Ну, може він, як зараз розігріється, то буде піддимлювати чуть-чуть. На жаль, ці двигуни піддимлюють. Двигун взагалі працює як часики тут. Тут ніякого шуму немає. І тут так само ніякого шуму немає. Так, наш комп'ютер завершає діагностику, а ми в цей час, як завжди, по електроніці. Дзеркала у нас складаються, розкладаються, ліве дзеркало регулюється, доводчики працюють, центральний працює, праве дзеркало регулюється. Ось не помітив, є царапинка. Так, тут у нас працює. Дальній ближній повторювач, туманка. Все працює. Задні ліхтарі працюють. Підсвіточка номерного знаку працює. Туманка, і тут також все працює. По форсуночкам. Зараз форсуночки у нас плюс-мінус пригають, тому що у нас автомобіль ще прогрівається. Ну, масло вже потрібно замінити, тому що і комп'ютер нам дав помилку. Ось Ford Focus, дві тисячі п'ятнадцятий рік, триста шість тисяч дев'ятсот дев'яносто три. А тут триста сім тисяч сто двадцять сім. Тобто різниця така може бути. Так, виїдемо на тест-драйв. Сцеплення бере. Посередині чітко, до речі, забув наголосити, підігрів лобового автомобіля є. Ось навіть ниточки є помітні.
Ну, кермо рівно стоїть, автомобіль не стягує, тихенько їде. Набирає гарно, передачки гарно переключаються. Звичайно, тут ідеального автомобіля від цього Форда ми не очікували, тому що на свій пробіг був відповідний його стан. І доки ми оглядали цього Форда Фокуса, продавці в цей час із хімчистки привезли наступний автомобіль до огляду – Volvo V сімдесят. Ось дивіться, наступний автомобіль Volvo V сімдесят. десятого року, перша реєстрація дві тисячі одинадцятого року, як це є в сервісній книзі. один і шість дизельний двигун, механіка п'ятиступка, двісті двадцять чотири оригінального пробігу. Сервіс автомобіля на Volvo був майже до останніх кілометрів. Ціна цього автомобіля двадцять п'ять тисяч злотих. Оптика галогени, туманочки. Так, бачимо, де-не-де якісь є царапини. Як завжди по бамперу, ну бампер у нас пластиковий. Ось десь автомобіль торкався до чогось, підробили. Всі решітки на місці, оптика ціленька. Попереду також все на місці, ніде хром не облазить. Так само і тут ось з цієї сторони, де деякі є царапинки. Ну, це царапинки, сказали хлопці, зараз вони їх підмалюють, то їх не буде. Бо саме-саме ось автомобіль приїхав переді мною на площадку. На оригінальних легкосплавних, це, напевно, так, шістнадцятих дисках. Літня гума Michelin, дуже-дуже гарний протектор. А якого року? двадцятого року. Гальмівний диск має тільки мінімальний-мінімальний знос, по ньому видно, що він грубий. Так само накладочка там ще відсотків сорок десь, напевно, залишилась. Стоечка сухенька. Тут так само по диску де-не-де якісь є царапини від бордюрки. Гальмівний диск позаду має десь півтора міліметра вже вироботку видно. Накладочка повністю новенька. Та сама гума Michelin, ну вже більш зношена. Бампер цілий, ліхтарі ціленькі, партроніки на місці, є фаркоп, накладочка. Давайте зараз товщиноміром глянемо. До речі, у автомобіля хром на вікнах, тонування задніх вікон і чорні релінги. Лобове вікно в автомобіля є рідне, вольвовське.
Ніде не тріснуте. сто вісім, сто тринадцять, сто тринадцять. Нема ніде ніяких сколів не бачу. Рейлінг також ціленький. сто двадцять п'ять, сто шість, сто двадцять п'ять. Понизу все є рівненьке. сто два, вісімдесят вісім, вісімдесят вісім. Тут ніде нічого не крутилось, проєм в гарному стані, накладочки Volvo всі на місці, дверка не крутилася, крило не крутилося. сто двадцять два, поріг сто п'ять, рідні, сто сорок шість. Тут у нас пластик, а метал. А ні, тут у нас все пластикове йде. Гарно все відкривається. Нічого не рипить. Тут нічого у нас не крутилося. Давайте навіть тут візьмемо точки. Як ми бачимо всі точки. Все заводське. Дах. сто двадцять чотири, сто тридцять один. Ось на рейлінгу є така царапинка. Воно сто тринадцять. Зеркало ціле. сто тридцять один, сімдесят, дев'яносто п'ять. Прийомчики в оригіналі. Як ми бачимо, ніхто нічого ніде не крутив. Сам прийом в гарному стані. сто шістдесят шість, сто сімдесят чотири. Ось тут у нас є. Ця сторона роблена, що і хлопці говорили. Тут підфарбування ось по цій стороні. Зараз глянемо проєм, чи щось було в проємі. Ні, проєм у нас оригінал. Все повністю оригінал. Ніхто сюди не заходив. До речі, дверка навіть не крутилася. Ну так, бо внутрянка дверки оригінал. А, ось переход. Ось переход. Ось тут у нас є роблене чотириста, тобто пів міліметра, вісімсот. Відповідно, це теж тисяча чотириста два. Ось тут в цьому місці є найбільше майже три міліметра. дві тисячі двісті, тут тисяча триста, десь.
Дивимося автомобіль збоку, тут все в нас рівненьке. Ну, тут тільки видно на задній дверці, тут де був ремонт, чуть-чуть видно. То якби я не сказав, то ніхто не побачив би. Ну, видно чуть-чуть. Я... Просто ми вже знаємо, що там був ремонт, тому ми туди і кинули око. Капот рівний. Ця сторона повністю є рівненька. Ну, не знаю, мені салони Volvo дуже подобаються, особливо по якості. Дверна карта. Ніде нічого не знищено. Центральний замочок, електрозеркала, які регулюються, чотири склопідйомника. Стан проємчику. Накладочки все є на місці. Ковролін. Накладочки на педалях теж є рідні. Тут у нас ручник, передні задні туманки, світло, пасик в гарному стані. Трішки, звичайно, є бруду де-не-де, але, але. Так, у нас повністю шкіряні сидіння. Ось в якому стані. Дуже комфортні сидіння, як десь далеко їхати, то, звичайно, тут ми ставимо Volvo Plus. Шкірне мультикермо, кермо ніде не підфарбовувалось, тому що, видно, де-не-де якісь мінімальні є царапини по йому. Круїз-контроль, всі кнопочки є на місці. двісті двадцять чотири пробігу, триста вісімдесят два кілометри. Ніде нічого не знищено, навігація. Великий підлокотничок, в якому захований АУКС. Тут у нас підстаканнички, розеточка на дванадцять, селектор ка пе пе, парктроніки, двохзонна кліма, мультимедія, система старт-стоп, центральне зеркало з автозатемненням і по даху автомобіля повністю порядок. Задня частина, все ціленьке, нічого не знищено. Позаду водійське сидіння не знищено, дефлектори ціленькі, ковролін на місці, задній диван. Задній диван взагалі тут виглядає як новий дійсно. Гарно, до речі, кришка відкривається, нічого не скрипить, не ліпить. Шторка у нас на місці. Тут, е, вроді би сітка є захована, яка встановлюється. Секретка випала. Так, тут у нас ключик, це ключик, певно, до фаркопа. Що у нас понизу?
Докатка і все є присутнє. Дивимось під капотом. Починаємо з фар. Фари є Volvo. Оригінально, ось бруд. Тільки тут поверхнево ось понатирали. В принципі, ми бачили і фото, як автомобіль приїхав, що тут було трішки брудно. Ось позалишалося, тобто є те, що з керхера точно автомобіль не був митий, нічого не крутилося. Нема тут ніде ніякої ржавчини по автомобілю. Шумка, до речі, є на місці. Крила не крутилися, все Volvo. Фара також є Volvo. Ніде нічого не крутилося. Лонжерон рівненький. Радіатор основний також є ціленький. Стакани цілі. Тут лонжерон цей чітко видно, також є рівненький. Охолоджуюча рідина зеленого кольору, так як Volvo завжди. Ну, потрібно робити сервіс, масла фільтра. Ніяких відкладень немає. О, до речі, тут видно, все чистенько, все блистить. Пасик без ворсинок. Тут ми потрібно відкручувати, щоб зняти. Тому ми так поверхнево позаглядаємо. З кнопочки у нас заводиться. Ну, завівся гарно. Оберти не хвилюються, не плавають. Двигун є прогрітий, тут скривати нічого не будемо, тому що автомобіль приїхав на своїх колесах. Ну і теж гарно працює, рівненько, чистенько. Це зараз двигун вже є повністю прогрітий, ніякий дим не йде. Так, у нас комп'ютер зараз засканує. Центральний працює, ліве дзеркало регулюється. Підсвіточки працюють, світло працює, центральне дзеркало з автозатемненням, тут у нас мікрофон, все є на місці, навігація працює. Ну, це навігація це тільки якби так для краси, так сказати. Ну, музика Volvo, звичайно, грає, тут не порівняти з Фордом. Чути, як кліма включилася.
До речі, дворнички млачка працює. Так, дивіться, у нас була одна помилка в цьому автомобілі, це сигнал А Ц Л, тобто в нас по круїз-контролю. Можливо, десь лясали круїз і він не спрацював. Таке теж досить часто буває. Так, виключимо тільки цього вентилятора, то він так гуде, що не чути двигуна. Е, що у нас датчик ЄГР? Зарядка йде. Ось двісті двадцять чотири триста вісімдесят два кілометри. Все так, як і має бути. Так, А Б С. А Б С повинен хіба Volvo писати, якщо я не помиляюся. Ой. О, общий пробіг є. Volvo читається сто відсотків. А Б С двісті двадцять чотири триста вісімдесят два кілометри. Так, виїжджаємо. На Volvo проїдемось. Volvo теж м'якенько сцеплення бере відчутно. Також передачки залітають. Двигун гарно набирає. Четверта. Ну, шумоізоляція тут, звичайно. Блін, після Форда то як на якомусь Лексусі їздиш. І п'ятерочка, всі передачки гарно вмикаються. А як вам, друзі, це Volvo сподобалось чи ні? Я думаю, що так, тому що автомобіль дійсно був в гарному стані. Цю всю інформацію про два автомобіля передали для замовника, і замовник, звичайно, без роздумів прийняв рішення забирати Volvo і одразу скинув за його задаток. До речі, продавці віддали за двадцять чотири тисячі злотих. Тому, друзі, ось такий наступний автомобіль ми підібрали для клієнта в Польщі. А що ви думаєте про ці автомобілі? Звичайно, пишіть свою думку в коментарях під цим відео, буде цікаво почитати. Якщо вам потрібно оглянути автомобіль в Польщі або підібрати під ключ, також мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Дякую всім за перегляд цього відео. Не забувайте підтримати лайком, підписуйтесь на цей YouTube канал, щоб не пропускати нових відео. Всім всього найкращого. До побачення!